Кажуть, кожна людина як олівець, зовні проста, але здатна залишити слід. Та не кожен слід добрий. Тому одного разу майстер прошепотів щось важливе маленькому олівцю. Пам'ятай п'ять речей. Перше. Ти здатен на велике, якщо дозволиш комусь тримати тебе в своїй руці. Друге. Тебе підточуватимуть, і це боляче. Але саме так ти стаєш кращим. Третє. Ти зможеш виправляти помилки. Четверте. Найважливіше завжди всередині тебе. І п'яте. На якій би поверхні тебе не використали, залишай слід, але добрий слід. Як і олівець, кожен з нас створений для добра. Ми зростаємо через труднощі, навчаємось на помилках, і справжня наша сила не у зовнішньому, а в тому, що всередині. Але найголовніше – залишати слід. Не мовчи, коли можеш підтримати, не зупиняйся, коли можеш творити. Навіть якщо ти втомився, навіть коли боляче, продовжуй писати свою історію, бо світ потребує саме твого доброго сліду. Якщо ця притча відгукнулася в ваших серцях, поставте вподобайку, буду вдячна. Поширте відео в соціальних мережах. З вами був канал Палітра Життя.